Доброго дня, розпродаж желіза, частина друга. Є на продаж, може кому треба, секційна, може ціла. Ось така є бурякова сівалка. Точно висіву, механічна. ССТВ-1 Житомир колись випускав. Вона тут повністю комплектна. Хіба що крім цепів, може кому посекційно треба. Сіє тільки дражованим насінням. Це колесо є. І... А тут ще колесо, по-моєму, ще одне ставиться. Чи це тільки... А, це в кінці там ставиться маленьке колесо, прикочувальне насіння. Дражованим насінням воно сіяло. Може кому треба, звертайтесь. Далі. Є в мене ще ось гідромотор до гідростатики. Гідростатики нема, осталось це СТ-120, по-моєму. За тисяч 3 віддам. Далі. Є ще ось диски до катка. Отой пару нема. Поштучно можу продати, пропонуйте ціну на Viber. Є ще на продаж крило рами БДТ-7. Може хто хоче зробити дискову собі. Отут я вирізав раму, забрав на сівалку на стойки до ступиць, може кому треба. Є до неї 4 стойки, одна там, правда, є обірвана. Є ще до неї, зараз покажу, що до цього крила. Так, ось стойка друга, вон до третя, там ще поломана є. І ось вал з втулками до дисків. Вроді там ще чистик є побитий. Кому треба, пропонуйте ціну. Є ще ось вінт. Мене хтось питав пружини, але нема другої сторони верхньої втулкою вінта. Ну, все, ще до дискової коробка, там вроді ще пару коробок теж є. То кому треба, пишіть Viber. Є ще маховик під стартер. У ходу не був, новенький. Отакий він, 145 зубів. І плита під стартер перероблена. Самі колись переробляли такі плити, то разом з плитою продається.
Дальше. Є ще ось такі пружинні лапи до культиватора, до ЮМЗ кришки, до тормозів. Такі железяки ще, по-моєму, в мене є три штуки. Отаких циліндри. Це з дискової борони. Це 100. Отакі циліндри ще на продаж. Кого що цікавить, пишете Viber і що пропонуєте. Я перезвоню, якщо підійде ціна. Дякую за увагу.